Скільки б люди не дурили себе різними релігіями, в основі всіх їх стоїть ведійська філософська система. А побудована ця система на основі двох складових – це енергія і матерія. Звідси весь дуалізм, що ми простежуємо в нашому повсякденному житті. Наприклад, сім'я – це поєднання чоловіка і жінки, людина – душі і тіла, життя, енергії і матерії. Звичайно, щоб мати можливість в простішій формі передавати ці знання, і виникли народні традиції як певний символізм, що під явищами, які відбуваються у природі, об'єднував людей. І виник досить давно. Ми бачимо, що трипільці розмальовували свою кераміку, і цьому явищу щонайменше 6 тисяч років. А тематика цих малюнків настільки складна, що їх не можуть пояснити і досі, але хід їх думок зрозуміти можна. Сонце, яке знаходиться на покришці горщика, свої промені посилає на поверхню, яка знаходиться знизу. Вони доходять до екватора горщика, де намальовані рослини. Внизу від екватора малюнка немає, та як сонячне проміння зупиняється на поверхні землі і далі не проходить. Орнамент, схожий на трипільський, ми бачимо і на українській вишивці, а за ДНК-дослідженнями до 90% жінок в Україні є прямими нащадками трипільців. Тому не дивно, що ми маємо вишивку з орнаментом, схожим на трипільський. Спосіб ведення господарства, народні традиції і мова в нас, мабуть, теж мають багато спільного. На Різдво, після найдовшої ночі в році, народжується молоде сонце, народжується світло, енергія. Молодь про це всіх сповіщає колядками, розносячи цю радісну подію по світу. Але що варта енергія без матерії? Якщо народилось світло, то для нього і потрібно середовище, де воно відтворить життя. Числа 6 і 7 є числами сили, тому їх найбільше використовують при певних магічних діях. 7 – це сім'я, але 7 – це і сім'я, без чого не може в сім'ї народитися дитина, без чого сім'я не є повноцінною. Звідси ми бачимо семичинність і в українських щедрівках, і на малюнках, що прикрашають трипільську кераміку. Число 6 вказує на період росту і дозрівання, буква «Ш» вказує на енергію, що може відтворитися у природі, на їжу, а буквосполучення «ст» – на силу тут. Звичайно, земля, запліднена енергією сонця, народжує природу, дає їй можливість рости і відтворюватись у майбутньому. Звичайно, завдяки енергії сонця і живій природі, тваринний світ і люди можуть отримувати тепло, їжу для життя і народження дітей у майбутньому. Звичайно, це може відбуватися в певний період життя, що фізіологічно дозволяє це зробити, чоловікові зігріти жінку своїм теплом, а жінці народити. Тому чоловік завжди був прототипом сонця, а жінка – землі. Тому на шостий день після Різдва, увечері, коли матерія земля, жінка, символічно, звичайно, готова до відтворення життя, і відбувається магія щедрого вечора чи маланки, де маланка – це М – маю, Л – поєднання, Н – світу нави, землі і К – кола сонця. Маланка – це символ поєднання землі і сонця, матерія, яка хоче, щоб її зігріла енергія. Тому вона всім і мила, тому вона всім і мама. А така містика відбувається, коли вже сонце сіло, і всі цікаві персонажі, що водять маланку під час щедрівок, як ведмідь, дід з бабою чи цигани, символізують матеріальний світ. Тому вони і перевдягаються до невпізнаності, мастяться сажею і нерідко носять плуга, яким символічно орють землю, в яку потрібно кинути зерно. І з першими променями сонця наступного дня на Василя хлопчики і юнаки, знову ж таки символічно, засівають цю землю, бажаючи, щоб природа відродилась, на полі вродило, у хліві котилось, а в хаті плакало, але трішки на потіху батькам. І в цей день всі, хто засівають Василі, дева відчувати і силь силу, як необхідну умову народження нового життя. Ми настільки пов'язли у своїх щоденних справах, що розучились по-справжньому радіти, а радість – це бажати щастя ближньому, і це обов'язкова передумова для життя в суспільстві, в якому є гармонія і любов.